Всім привіт! Сьогодні на обзорі такий невеличкий світлодіод, такий взагалі майже маленький. Бачимо такого розоватого кольору. І сам він іде білий, білий такий з видимою чорнотою, сіротою. Це, друзі, іде срібло. Срібло в таких світлових діодах та індикаторах. І це доволі частий метал. Він міститься практично у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка індикаторів та світлодіодів. Є з позолотою часто попадає, іноді з паладієм. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися на канал. Всім пока.